Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Бачу, сьогодні у всіх гарний настрій, всі посміхаються. Софійка, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго, доброго. Ще раз усіх вітаю. У нас сьогодні заняття з художньої літератури. І сьогодні на заняття до нас ми з зайчиком знайшли кошик, повний-повний фруктів, але цьому кошику ще був лист. І цей лист був для вас. Хочете дізнатися, що там в тому листі?
Так.
Так, зараз дізнаємося. Ось бачите, який кошик повний овочів, і в ньому лист. Тож дізнаємося, що там в тому листі.
Зайчик письмо принес.
Да. Это письмо.
Послухайте, що тут написано. Любі мої дітки, я осінь господиня, дарую вам плоди мого щедрого урожаю. У кошику багато плодів, а які саме ви відгадаєте із загадок, що я вам написала. Ось що у листі. У листі загадки. Відгадайте загадки, щоб дізнатися, що осінь надіслала у подарунок зайчику. Ці загадки, діти, непрості. Потрібно уважно слухати і добирати відповідне слово, але не просте слово, а слово риму, щоб утворився віршик. Тож слухаємо. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі
Огірки.
Малыши.
огірки, вірно. Так, молодці.
Малыши.
Наступна загадка. Є сусідонька в морквиці, худорлява білолиця. Добре знають борщ і юшка, що сусідку звуть
Подушка.
Петрушка.
Петрушка.
Петрушка, вірно, молодці. Ось вона, Петрушка.
А не Петрушка.
Так, наступна загадка. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися?
Абусь.
Гарбуз, вірно, це гарбуз. Так. Так, добре, молодці. Наступна загадка така. Він овальну форму має, на городі виростає. Газдині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий.
Баклажани.
Вірно, це баклажан. Так, молодці, як ви вправно відгадуєте загадки осені. Наступна загадка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий.
Буряк.
Вірно, це буряк. Так. Так, і ще у нас є загадки. Помаранчева і гарна, у землю сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай з'їсть корисну
Морквину.
Морквину.
Маквину.
Морквину, вірно. Ось так. Ви молодці, відгадали правильно усі-всі загадки. А давайте послухайте, як гарно звучать відгадки. Малюки – огірки, юшка – петрушка, карапуз – гарбуз, пан – баклажан, смак – буряк, дитину – морквину. Ці слова однаково закінчуються і складно звучать. Їх називають римами. Так пишуться вірші. Давайте ми з вами ще повторимо ще раз. Малюки
Софія.
Ой.
огірки, вірно. Юшка
Петрушка.
Петушка.
петрушка, так. Карапуз
Гарбуз.
Абусь.
гарбуз, так. Пан
Баклажан.
баклажан, так. Смак
Буряк.
Буряк.
буряк, так.
Что я сидел?
І дитина
Морковина.
Морква.
Кавина.
морквина, так?
Можешь говорить?
Добре. Ось так пишуться вірші, тому запам'ятайте, що такі слова називаються римами. А зараз послухайте вірш ще про одного цікавого пана.
Як ви думаєте, про кого цей вірш?
Це помідорки зелені.
Про кого це вірш?
Помідор.
Помідор, звичайно. Він так і називається помідорчик.
Помідор.
Помідорчик народився, в зелен одяг нарядився. Вихвалявся він щодня, чепурне в мене вбрання. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Дуже сонечко пригріло літньої пори, чи хотів, чи не хотів, помідорчик пожовтів. Виставляти став нараз новий колір на показ. Хто красою чарівною порівняється зі мною? А минуло кілька днів, помидор почервонів, гордо голову підняв, не сказав, а проспівав. Хто красою чарівною порівняється зі мною? Ось такий вірш про помідорчика ми прочитали. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору спочатку був помідорчик?
Зеленого.
А, зеленый, зеленый.
Він тільки народився і був зеленого кольору, так? А коли пригріло сонечко, що з ним сталося?
Да, зеленый.
Желтого.
Він спочатку пожовтів, вірно, а потім, коли сонечко пригріло іще дужче, він що?
Пожелтел. Пожелтел. Почервонів.
Вірно, він почервонів, він достиг. А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, помідорчик він який?
Соковитий.
Ну так, соковитий. А от у віршику він який цей помідорчик? Ось він такий вихваляється, що він найкращий.
Быстро.
Можна сказати, що помідорчик був хвалько?
Хвалько, хвалько.
Кавто.
Хвалько, так? Тому що він дуже вихвалявся. Спочатку одним одягом, потім іншим одягом. І всі на грядці на нього дивилися, от, і дивувалися, так?
Да.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, що іще на городі росте зеленого кольору? Що ви знаєте зеленого кольору?
Кавун.
Кавун.
Бом.
Огірок, кавун, так, іще.
Перчик.
Овоща.
Фасоля.
Кабачок, перчик, так.
Фасоля.
Бачок. Большая.
Квасоля, добре, молодці. А скажіть, а що буває червоного кольору?
Капучка.
Це просто.
Помидор.
Так, і ще.
Перчик.
Перчик тоже красный.
Перчик теж, так. А фіолетовим що буває?
Баклажан. Баклажан.
Так, баклажан. І ще про кого ми сьогодні читали, що він теж мав фіолетовий колір?
Вот.
Що в борщик кладуть?
Чим?
Бурячок.
Буряк. Бурячок.
Вірно, буряк кладуть. Він теж такий фіолетовий, насичений має колір. Так, добре. А що буває помаранчевого кольору?
Морковь.
Вірно, морковка. І ще що?
И арбуз.
Гарбуз.
Гарбуз, так. А ще що буває?
И помидор.
Перчик буває ще також помаранчевого кольору, так?
Да-да-да.
Вірно.
Бывает.
Бачите, які різні барви є у осені. Вона фарбує і у фіолетовий, і у помаранчевий, і у жовтий, і у червоний. А вам сподобалися загадки, які сьогодні вам загадувала осінь?
Тебе сподобалось?
Да. Да.
Так, а про кого були загадки, пам'ятаєте?
Проход. По вулиці.
Так, про овочі, про огірочок, петрушка, гарбуз, баклажан, буряк
Огірок.
Морква.
Огірок.
Сок.
і морква.
И
Так. А скажіть, слова, які ми добирали, щоб відгадати загадку, як ці слова називаються? Слова?
Три.
Три.
Слова рими. Коли добирають до слова слово риму, утворюється вірш. Ось так пишуться вірші, так? Давайте ще раз з вами згадаємо, які сьогодні були рими. Малюки,
май.
Огір.
огірки, так, юшка,
Тут.
Тучка.
петрушка, вірно. Карапуз,
Арбуз.
Арбуз.
Гарбуз.
гарбуз, так, пан,
Баклажан.
Вашан.
баклажан, вірно. Смак,
Буряк.
Буряк.
буряк, вірно. І дитина,
Морквина.
морквина, добре. Тож зайчик дякує осені за подарунки і вам дякує, що ви допомогли йому відгадати загадки. На цьому наше заняття перше закінчується, і я вас чекаю за 10 хвилин на друге заняття. Добре?
Угу.
Не прощаємось.